Це відео покаже повну послідовність від А до Я того, як в Україні буде йти мобілізація. Всі ті, хто собі накрутив, що їх мобілізація не торкнеться, можуть вже панікувати. Або підпишіться на мій канал і навчайтесь військової справі, щоб залишитись живим навіть на війні. Пропаганда. Отже, почнемо з того, як всі будуть плескати в долоні, коли будуть мобілізовувати одну із наступних категорій громадян. Окремі висловлювання деяких політиків, журналістів, військових розбурхують суспільну думку, наприклад, про мобілізацію жінок. Але спеціально навчені люди моніторять виклик громадськості і роблять стратегію зменшення негативного прийняття суспільством вкинутої інформації. Далі будуть масово бомбити мозок ефірами на телебаченні, в соціальних мережах, в яких експерти будуть доводити залізними аргументами необхідність мобілізації певної категорії громадян, наприклад, жінок. Історики будуть провадити історичні факти про те, як певний період часу якась з країн мобілізувала саме цю категорію громадян, наприклад, жінок, і це призвело до перемоги в даної країни в війні. Громадяни, наприклад, жінки, які вже воюють, будуть розказувати свої героїчні історії, будуть постійно показувати, як зростає відсоток тих, хто підтримує мобілізацію певних категорій громадян, наприклад, жінок. Миттєво депутати відреагують, прийнявши закон, поправки до закону про мобілізацію щодо певної категорії громадян, наприклад, жінок, і да почнеться бусифікація. Приблизно за такою схемою будуть мобілізовувати одну категорію громадян за іншою. А тепер про те, кого будуть мобілізовувати і приблизна послідовність мобілізації. Чоловіки п'ятдесяти-шістдесяти років. Щоб трохи охолодити градус суспільної думки, було оголошено, що чоловіків старше п'ятдесяти років будуть мобілізовувати лише в окремих випадках. Це брехня. Як мобілізовували, так і будуть мобілізовувати. Не розслабляйтесь. Молодь з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Квітучі чоловіки, які максимально здорові, сильні, швидкі, витривалі. Це саме той вік, в якому найкраще вдається виконувати бойові задачі. Студенти – це окрема категорія громадян, яку теж будуть мобілізовувати. Якщо країна знаходиться на межі знищення, то вибір між навчанням і захистом батьківщини буде очевидним. Навчатися будете після перемоги. Засуджені, тут все просто. Якщо країна в великій небезпеці, ніхто не може залишатись осторонь. І вибір між направленням коштів на утримання засуджених або на армію теж очевидний. Також з колонії, де утримається п'ятсот засуджених, ми отримаємо не тільки п'ятсот бійців, але ще й роту солдат з числа працівників пенітенціарної системи, які вивільнились.
Жінки від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. Вже почались вкиди про те, що жінок потрібно мобілізовувати. І спочатку будуть закривати для жінок кордони, потім обов'язковий облік. Перші, кого мобілізують, будуть бездітні жінки або жінки, в яких діти вже повнолітні, які стоять в центрах зайнятості на обліку як безробітні. Дойде і до жінок з дітьми. Скоріш за все, будуть пропонувати здавати на навчання дітей до державних закладів, якщо немає дідів-бабів старше шістдесяти років, які можуть виховувати дитину. Економічні воїни. Не є великою таємницею те, що якби не дотації Заходу, економіка України перестала б існувати. Всі розмови про те, що існує якийсь економічний фронт, нісенітниця. Економічні штурмовики, готуйтесь, броня впаде і ваш шлях посадки. Коли майже не залишиться кого загребсти, будуть мобілізовувати жінок віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Т Ц К і В С П. Доберуться друзі і до вас, і вся бурхлива діяльність, яку ви ведете, тільки щоб не опинитись на фронті, ляже на плечі поліції. І от ми маємо ще близько ста п'ятдесяти тисяч військових. Я вважаю, що до вас долучиться і близько двохсот тисяч військових і поліцейських пенсіонерів, які все не наважуються приєднатися до лав З С У. Національна гвардія. Національна гвардія і так приймає безпосередню участь в бойових діях, але є тили, які приєднаються до героїв, чим назавжди залишаться в легендах нащадків. А так як громадян майже не залишиться, в легенди увійдуть і співробітники Д С Н С. Громадяни від чотирнадцяти років і старше шістдесяти. Тут все зрозуміло, якщо нікого вже немає, то і ці підійдуть. Поліція. А це вже напрацьовано. Поліція, яка залишилась на окупованих територіях, майже вся перейшла на сторону окупантів. І пам'ятайте, на війні потрібно зберігати холодний розум, мати чисту зброю і потрібне спорядження для виконання поставлених завдань. Навчайтесь і ставайте професіоналами, щоб потім навчити когось і спасти йому життя. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатись більше про життя на війні, про способи, засоби залишитися живим і здоровим, навіть в таких складних умовах. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на який знаходиться в описі під відео, де ще більше матеріалів і посилань на матеріали, корисні для виживання. Якщо ви ще не мобілізовані, є велика ймовірність того, що ви ним станете. Якщо ви будете дивитись цей канал, ви дізнаєтесь багато інформації, про яку вам ніхто не розкаже. Поділіться цим відео, особливо з тими, кого вже мобілізували.